Пречистого тіла Твого, преславне преображення. Такими словами, дорогі во Христі, брати і сестри, на радісній відправі у величанні Свята Церква славить преобразившогося Господа, величне і радісне свято, яке сьогодні ми з вами святкуємо. В одній із церковних пісень нинішній день співаються такі слова: «Преобразився на горі Фаворі, Христос Спаситель світ став. На нім блистіли ризи, неначе зорі, а сам, як сонце, засіяв». І ось сьогодні наша спільна молитва присвячена тій події, яка сталася незадовго до хресних страждань нашого Господа. Одного разу, коли він приходив із своїми учнями поблизу Кесарії Филиппової, він запитав їх: «За кого мене мають люди? Одні за Йоанна Хрестителя, інші за пророка Ілію чи Єремію, чи за одного інших пророків. А за кого ви мене маєте?» – запитав Спаситель. І тоді від імені апостолів відповідає апостол Петро: «Ти єси Христос, Син Бога живого». Спаситель схвалив таку відповідь, але сказав: людський розум не може прийняти цієї тайни тільки кому буде дано Богом. І ось за декілька днів після цієї події апостоли були винагороджені у тому, що вони побачили світло сяйво Божества свого Учителя у його преславному преображенні. Ми знаємо, дорогі мої, що від вертепу Вифлеємського аж до Голгофи Христос жив у тому приниженні, бо пригадуєте, втеча святої родини до Єгипту, ціле життя він скитався, і, як казав він, що лиси мають нори, птиці мають гнізда, а син людський не має де голови прихилити. І ось перед своїми стражданнями, щоб утвердити апостолів у вірі, бо він знав, що вони ще не стійкі, він бере своїх учнів, апостолів Петра, Якова і Іоанна, і йде на мальовничу гору Фаворську, де він часто приходив для самітньої молитви із Богом Отцем. Інші апостоли залишилися біля підніжжя гори, а ці три апостоли Змучені цією подорожю, вони залишилися і заснули. І ось небачене світло осяяло вершину гори, і вони побачили свого вчителя у сяйві. Біля нього були два старозавітні пророки Мойсей і Ілія, вели розмову із Христом. Ця та подія так сколихнула серце Петра апостола, що він каже: Господи, добре нам тут бути. І як в часі, дорогі мої, святого Йордану, лунав голос Бога Отця із неба, так і тут цій події лунає голос: це є син мій улюблений, у ньому моє благовоління. І коли Спаситель спустився з вершини гори, він сказав, щоби апостоли не розповідали нікому про це бачене доти, доки Син людський не воскресне із мертвих. Така історія події свята Преображення Господнього, що ми сьогодні з ласки Божої з вами святкуємо. А разом з тим це величне свято і для нашого святого монастиря, бо відзначаємо храмовий день. Звичайно, може прийде час і будуть тисячі паломників, як і вчора прийшли тут на всеношну, молилися, але каже Господь, де двоє або троє во ім'я моє, там я і є посеред них. Тому і я вважав нинішній день, щоби не служити у Франківську у святій катедрі, а тут разом із вами, з братією, розділити наше це родинне свято і подякувати вам, вірним прихожанам, паломникам, які, як вже кажуть, якщо не поіменно, то з обличчями знаємо, тому що прийшли вже роки, і, мабуть, багато із вас знає, як було, бо пригадується, коли перше засідання єпархіальної ради я вирішив провести тут, ще були крокви, не було накрито. Там наші перші, кажуть, монахи, насельники, отець Юрій тоді, дай Бог йому здоров'я, сьогодні він служить у далекій Португалії, ночували там на хорах. Але сьогодні, дякувати Богу, бачимо і уже корпус для братів, де будуть мати майже коло двадцять монахів в майбутньому, кожен свою келію. Монастир зростається перш за все у тій святій молитві. Хоча в святому місці йде добро і зло, завжди йде боротьба, і пам'ятаємо про це, брати і сестри. Але ви залишилися вірні, щоби тут преобразитися для вічної слави, бо саме своїм преображенням Господь показав ті, що будуть вірні йому, вони засіяють і також у славі вічного царства. І кожен з нас, християн, коли ми святкуємо Свята в честь Спасителя чи Матері Божої, вони не просто відносяться до тої чи іншої події, але ми з вами, брати і сестри, повинні розуміти, що ця подія відноситься і до нас, християн нині модерного двадцять першого століття. Бо через виконання заповідей Божих, через добровільне несіння свого життєвого хреста, через ті чесноти, які дав нам Господь, віру, надію, любов, людина повинна преображуватися, тобто змінюватися у своєму особистому житті, а цим самим і змінювати тих, хто біля нас. І ми знаємо, дорогі мої, що благодать Духа Святого – це і та теплота, яка змінює людину, і на багатьох це в'являлося. Візьмімо Старий Завіт, пригадуєте, коли Мойсей отримав десять заповідей на кам'яних скрижалях, коли він опустився з Синайської гори, люди не могли дивитися на його обличчя, тому що воно сіяло як сонце. Як ми ось тілесними очима не можемо дивитися на сонце, тому що воно опікає нас, так він мусив на лиці носити покривало. Ми пригадуємо, дорогі мої, ці благодатні дари Духа Святого були на багатьох подвижниках, монахах. І згадаємо зовсім така от Серафима Саровського, коли до нього приходили, він завжди вітав. Така дитина моя, Христос воскрес. І це дійсно люди відчували ту благодать, але це його було біле, воно було неначе промінювало якесь проміння небаченої, кажуть, красоти. І кожен з нас повинен виходити із темряви егоїзму, самолюбства до світла. І це, дорогі мої, наше є преображення. Господь нині каже апостолам: не бійтеся, вставайте. Так само і сьогодні може нам, українцям, він каже, не бійтеся, вставайте. Бо пригадується, в вісімдесят дев'ятому році у Львові, у Петропавлівській церкві, тоді священник Володимир Ярема і отець Іван Пашуля, вони вперше своїми парафіянами вийшли з-під московського іга, вийшли з-під Московської патріархії, проголосивши свою парафію автокефальною православною, тобто самостійною. Сьогодні, дорогі мої, легко казати «Слава Україні!». Сьогодні легко і можна носити вже без боязні тризуб.
І кажуть, інші наші національні атрибутику. А в ті часи це ще було сміливість. Це, представте собі, єдина парафія. Потім ми, священники на Івано-Франківщині, також підтримали цей почин. І почався рух за відновлення автокефальної, тобто самостійної церкви, саме в день преображення, ще раз пригадується, вісімдесят дев'ятий рік. Нам казали тоді, української церкви не було, нет і не буде. Сьогодні ми бачимо, що вона є, була і буде, і йдемо нині на легкій дорозі до єдиної помісної православної церкви, з єдиним патріархом, бо нині забагато нині патріархів, митрополитів, а Бог не буде питати нас, скільки в мене парафій, скільки в мене панагій. Він запитає мене тільки, як ти прожив, що ти залишив після себе. І тому кожен з нас, дорогі мої, повинна бути саме та дорога до преображення, пам'ятати про нашу вічну батьківщину, бо маємо мільярди, маємо величезну владу, де ті тирани, яких боявся тодішній світ, їх ніхто не згадує. Якщо згадує, то згадує чорною неславою, а той, хто творив добро, він завжди згадується з подякою, з молитвою. Так і сьогодні ми згадуємо тих фундаторів, жертводавців, будівничих цієї святої обителі, згадую в своїх молитвах і тих перших монахів. І сьогодні серед них ось спочиває на тому цвинтарі ігумен Нікон, така от наш небесний покровитель молиться вже біля престолу Всевишнього там. Ми згадуємо, дорогі мої, сьогодні ті події, що сталися за минулий рік, а вони, на жаль, сумні. Але Господь каже нам, як апостолам, людино, не бійся, вставай. І сьогодні ми бачимо, як Україна ось двадцять п'ять років вона встала, здобула свою незалежність. Ми тішилися тоді, казали, без крові, без війни, як було в Прибалтиці, було в Придністров'ї, але ніхто би тоді був не подумав, що прийде та жорстока війна, що вже понад десять тисяч загине, а в нас в тільки області сто двадцять два вояки, семеро Небесної Сотні. І я думаю, дорогі брати і сестри, прийде той час, і ми все ж тут вже хрест робиться пам'ятний, що ми освятимо і записані ці імена будуть всіх Івано-Франківщини, хто тут народився, наших вояків, бо вони віддали своє життя, вони виконали заповідь, що ми сьогодні могли ось тут молитися вільно, а ви бачите, як там, де війна, нищаться храми. Нищаться не тільки, яка, але перш за все людські душі скалічені, бо ось такі діти нині вже будуть з часом, це будуть діти війни.
Багато із вас тут, бачу, в більшості, кажуть, вже після війни народжені, але хто народився, як ми кажемо, дитя війни. І сьогодні ці вже біженці в своїй рідній країні, дорогі мої, мусять скитатися, як та свята родина. Але я думаю, добросердне серце українця сорочку себе зніме, а віддасть ближньому. Тому саме це є преображення нашої держави, щоб тільки, як кажуть, менше було того зла, щоб любити Україну не словом, а любити кишенею, любити серцем, що й доказують нині та молодь, бо пригадуєте, коли сказали, нині молодь не та, що була, як ми з вами. Але вони доказали на Майдані, коли голіруч з тими, кажуть, дерев'яними щитами пішли проти тирана, і вони після того пішли там, якби не вони на сході не захистили. Сьогодні, слава Богу, багато із них вернулись живими додому, але, знаєте, інколи пригадуються мені події далекої афганської війни, коли казали їм, а ми вас туди не посилали. І думаю, може прийде певний час, ще двадцять років, і ось ці будуть ветерани, скалічені, без рук, без ніг, а більше скалічені з душею, і може якийсь чиновник їм скаже, а ми вас туди не посилали. Тому, дорогі мої, молімося, щоб був мир і спокій на нашій землі. Молімося за наші родини, щоб ті, що нині далеко від рідної домівки, відчували ангела-хоронителя, бо земля наша багата, вона чекає роботящих рук, вона чекає того розуму, талантів, що нині українці маємо, але, на жаль, ми віддаємо чужинців, як це було і в минулі століття. Країна багата своїми талантами, співучими, спортсменами, але перш за все багата духовністю. Бо ви бачите, на Заході вже костели перетворюються на казино, перетворюються на будинки, де живуть люди. Та, на жаль, сьогодні ми бачимо, і те саме повертається вже на Україну, як вони називають паради гідності. А хіба ж, дорогі мої, Бог сотворив чоловіка і жінку для того, щоб наповняти землю? Хіба ми бачимо сьогодні то, що в Києві, як ми кажемо, парад, чи в Одесі недавно, що відбувся? Хіба це християнська держава? Хіба це мораль наших предків, де колись цінувалася пошана дітей до батьків, батьків до дітей, шанувалася цнотливість дівчат, хлопців увага, коли він брав дівчину, як кажуть, десь на забаву і казав: вуйку, одинадцятій годині я з Марусі буду вдома. Так було. І сьогодні, коли інколи загубиться корова, тато з мамою шукають цілу ніч, а коли дитини немає, цілу ніч вдома, ніхто не запитає: сину, доню, де ви були?
Кажу ті слова, дорогі брати і сестри, бо кожен з вас має родину, після богослужіння ми розійдемось. І пам'ятаємо, що ніхто за нас не зробить це преображення, бо як казав вже, як казав Мстислав, будьте сильними, і світ вас визнає. Ви самі себе не визнаєте, і я завжди ці слова згадую і пам'ятаю, як він нам казав, єпископам, дивіться людям в очі один одному, а очі, ви знаєте, це є зеркало душі, коли тіло, око твоє буде чисте, то і тіло твоє буде чисте. Тому саме і лице Спасителя, воно було неначе сонце, і апостоли не могли дивитися. Тому і, дорогі мої, сьогодні словами Симеона Нового Богослова, той, хто ходить в чертог небесного жениха, горить, як вогонь. Я хочу поздоровити братів монастиря, ігумена, настоятеля, намісника, вас, дорогі брати і сестри, хто прибули на сьогоднішнє богослужіння, ще ми зараз підемо до дзвіньохи, там освячення води, освячення фруктів згідно нашої традиції, але це нині наше.
Вітання з нагоди престольного свята. Слава Ісусу Христу! Улюблені у Христі, брати і сестри, сьогодні у вас велике свято. Настоятелю, наміснику ігумену Павлу Спасо-Преображенського Угорницького чоловічого монастиря. Від усієї душі і щирого серця молитовно вітаю вас у вірену моїй архіпастирській опіці, братію, духовенству, паству з храмовим днем. В своїх молитвах і думках поділяю радість нашого престольного празника, який має особливе значення у житті монастиря, коли згадується минуле, оцінюється сучасне, а найголовніше у святкуванні храмового свята наголошувати на нашій відданості Христовому вченню і його служінню у світі. Бо у цьому наше майбутнє, це наша мета, і нехай наші серця постійно линуть до Бога. Будьте стійкими у вірі, душею і серцем, щирою жертовністю в любові поміж собою, єднайтеся біля свого монастиря, і тоді будете душею храмами Божими, і Дух Божий житиме у вас. У цей святковий день вітаю отця намісника, братів, хор, парафіян та всіх гостей. І нехай же Господь Бог за молитвами Пресвятої Богородиці зберігає, охороняє ваші оселі і родини та благословляє дочекати від цього року до наступного, прожити у доброму здоров'ї, щасті та родинній злагоді на многі і благі літа. Згадуючи вас у своїх молитвах, милості Божої.
Щасливий той день, що його сотворив Господь, зрадіймо і звеселімся у ньому. Ваше Високопреосвященство, дорогий владико, браття монастиря і наші прихожани дякують вам, що ви завітали сьогодні для нас, щоб розділити з нами наше храмове свято. Адже сьогодні виповнюється рівно п'ятнадцять років, коли ви на цьому святому місці, на цьому Угорницькому пагорбі, разом з фундатором монастиря Володимиром Івановичем Кафарським, разом з жертводавцем монастиря освятили це місце. Це місце є нині, ця Преображенська гора, українським Фаваором, тим пагорбом, де прихожани приходять і преображаються своїми душами. Тож мені хочеться від імені нашої братії і всіх прихожан побажати вам, дорогий владико, в цей святковий день молитовного настрою, миру душевного, здоров'я тілесного, бадьорості духа і сил, необхідних у вашому високому служінні Святій Українській Православній Церкві і українському народу. Нехай Господь примножить роки вашого святительства на многі і благі літа. А в дарунок від братів прийміть ці квіти, нашу любов і нашу вірність вам і Святій Українській Православній Церкві.
Вітаю
Многая.
як служіння.